Ось і завершили ми монтаж такого чудового навісу з покриттям монолітним полікарбонатом. Розмір навісу шість метрів на чотири з половиною метри. Такий цікавий, цікава покраска конструкції, колір незвичний. вісімдесят двадцять чотири, якщо не помиляюсь, під фасад будинку. Покриття конструкції монолітний полікарбонат, чотири міліметри, колір світла бронза. Ось так ось виглядає наш навіс. І ще такий невеличкий козирьок зробили для зберігання разного хозінвентарю, мангалу там і так далі. І найголовніше питання, всіх завжди цікавить, яка ціна питання от будівництва такого гарного навісу. Дивіться, оцей навіс, його розміри шість метрів довжиною на чотири з половиною метри шириною з покриттям монолітним полікарбонатом. Ось саме в такому е, ісполненні, скажімо так, без ферм, от просто на направляючих балочках, його вартість двісті тисяч гривень на сьогоднішній день. Якщо вам подобаються такі навіси, ви хочете собі придбати, звертайтеся за телефоном в шапці профілю. Якщо ж ви хочете більш бюджетний варіант, але по якості не менше, не гірше, вірніше, тому ось можемо запропонувати, як на ось цьому навісі для господарчих товарів, покриття сотовим полікарбонатом. Також надійний, довговічний матеріал, і ціна питання мінімум в півтора рази буде дешевше, ніж такого монолітного полікарбонату. З цим навісом у нас пов'язана дуже цікава історія. Коли замовник до нас звернувся в компанію «EPlastik», щоб ми побудували йому ось такий чудовий навіс, він скинув фото цієї ділянки, свого будинку. І ми відразу згадали, як років шість назад будували йому в цьому ж будинку, ще не йому, а забудовнику, ось такий ось навіс для авто в цьому ж домі. І це просто було співпадіння, що він звернувся саме в нашу компанію. Він не знав, що це ми робили, тому що ми працювали тоді з забудовником, а не з ним. Ось цей ось навіс. Йому вже шість років, як бачите, в гарному стані. Все чудово.
А ось і новий навіс. Для тераси, для відпочинку. Ось. Така цікава, таке цікаве співпадіння вийшло.
Підпишіться на нашу сторінку, щоб бачити якісні роботи. І телефонуйте, щоб замовити для себе надійний, стильний і красивий навіс від найкращих майстрів.